Доброго всім ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. Незважаючи на те, що тут у нас дощ, начебто так хотілося б ще в ліжечку полежати, відпочити, але є завдання, яке потрібно виконати, та потрібно провести цей ефір, розповісти вам щось цікаве, розповісти вам щось корисне. Є тварини, які з самого ранку кричать, дай їм поїсти, виведи мене погуляти, насип мені їжі, насип мені водички. Тут ще їжачок до нас на терасу прийшов з двома дітками, теж всю ніч. Щось він збирає, якісь там каміння, щось він носить до себе в хатку. В общем, полінитися нема часу. Тому саме про лінощі сьогодні будемо з вами балакати. Чи так же це вже погано, коли ти лінишся? Чи може все ж таки потрібно собі дозволити іноді ті самі лінощі, просто полежати, нічого не робити? Якщо насправді ти це робиш не часто, да, не кожні свої вихідні ти просто лежиш у ліжку, нічого не роблячи, дивлячись телека або залипаючи там у якийсь тік-ток або соцмережі, може, то вже не так погано, да, дозволити собі іноді ці лінощі. Але якщо тебе це вже починає, знаєте, як казати, напрягати, то потрібно з цим щось робити. Тому давайте будемо розбиратися сьогодні, що вам допоможе побороти ті самі лінощі. Тому що лінощі – це такий, знаєте, найголовніший ворог продуктивності. І якщо вам потрібно досягти своєї мети, якщо вам потрібно реалізувати свої цілі, то лінощі – це те, що вам буде стояти, буде заважати на вашому шляху до досягнення вашої мети. І буває нам нелегко зрушити з тої мертвої точки, якщо вам оволоділи лінощі. І лінощі – це не обов'язково якесь там байдикування, чи те, що я то казала, цілий день лежати в ліжку. Вони теж можуть проявлятися якісь беззмістовній діяльності, коли ви прокрастинуєте, да, або займаєтесь тим, чим взагалі можна було би не займатися, якимось дрібницями, перекладаєте з пустого в порожнє, тим, що не приводить до вашої мети. Тож, як з цими лінощами боротися? Ну, один з таких найпростіших способів – це просто беріть і робіть. Іноді ви можете відчувати, що у вас надто мало сили для того, щоб почати займатися тою чи іншою справою, що у вас взагалі немає ніякої енергії. Не зважайте на це. Просто почніть і просто щось робіть. І скоро ви, знаєте, як хто втягнетесь з роботою, ви отримаєте той необхідний заряд енергії для того, щоб почати працювати. Ви отримаєте той заряд від вашої діяльності. Це, знаєте, як у вас немає сил займатися спортом, немає ніякого ентузіазму, немає ніякого бажання, але як тільки ви починаєте, да, то ви отримуєте ту енергію, і від того, що ви там займаєтесь, да, ваш рівень енергії підіймається. І чим більше ви займаєтесь, тим більше у вас енергії. Те ж саме відбувається з будь-якою справою. Чим більше ви докладаєте зусиль, чим більше ви займаєтесь, тим більше ви получаєте того заряду, мотивації, тим більше вам хочеться продовжувати, да, і займатися тим, що ви розпочали. Ну і не тільки потрібно робити, да, а відпочивати теж потрібно. Вас, знаєте, може зробити лінивим, як би це таки не звучало парадоксальним, саме недостача якоїсь там нестача відпочинку. Про який ентузіазм можна говорити, якщо ви просто-напросто не висипаєтесь достатньо? Тому відпочивати потрібно теж як слід. І відпочинок потрібно собі планувати. Я думаю, що ті, хто був на нашому навчанні, то ви вже знаєте це як правило. Якщо ви собі не запланували відпочинок, то хтось запланує за вас, що буде робити в цей час. І замість того, щоб ефективно відпочити, да, ви можете виконувати завдання від інших людей, від ваших оточуючих рідних, близьких. Тому свій відпочинок вам потрібно теж планувати. І той відпочинок просто полежати на софі, да, просто насолодитись безділлям, нічого не роблячи, це теж потрібно собі внести в свої плани, для того, щоб вас це ніхто <laughs> не забрав. І особливо це стосується повноцінного сну. Його нестачу не варто недооцінювати, тому що кожного дня, якщо ти там пізно лягаєш і рано прокидаєшся, то це все воно накопичується, це недостаток. Да? І на вихідних замість того, щоб повноцінно відпочивати, щоб бути енергійним, щоб займатися якимись цікавими справами, ти цілий день спиш, тому що всю неділю ти не досипав. І про яке тоді повноцінне життя можна буде балакати, якщо тебе тоді виходить тільки дом-робота, дом-робота. Да, а іншого ти нічого в своєму житті не бачиш. І для того, щоб Ви виконували цю свою роботу, да, ці свої завдання, які ви перед собою поставили, то що вам теж може допомогти вам всьому може допомогти встановлення, знаєте, таких мінімальних термінів для початку роботи. Тому що найважче – це початок. І як там в пісні співається, начало – це діло половина. Якщо ти почав, то далі вже буде набагато легше. Тому що ви можете зробити? Подумки заведіть собі будильник, да, я не знаю, там 10-15 хвилин, і я почну займатися тою чи іншою справою. Ну, якщо подумки не спрацьовує, то заведіть собі реального будильника, да, і ні в якому разі, знаєте, не відкладайте. То буває, як ти собі поставив будильник, щоб прокинутися, да, і переносиш його кожні 5-10 хвилин. Ні, ти чітко собі дав завдання. Да, через 15 хвилин, через 30 хвилин я прийму до виконання цієї справи, до вивчення, не знаю, там, німецької, до якихось спортивної активності, до прибирання в квартирі, до якоїсь важливої презентації. Що б то не було, да, ти собі встановлюєш час, коли ти будеш цим займатися. І створіть собі таку атмосферу невідкладності. Знаєте, це один такий з найефективніших способів побороти лінощі. Така, знаєте, то ситуація цейтноту. Так, це так в шахах називають час, який дають вам на обмірковування вашого наступного ходу. Це, знаєте, як регламентація, там такі стоять годиннички, ти нажимаєш ту кнопочку. Тобто створіть для себе таку атмосферу. Це коли гостра нестача часу і набагато простіше почати щось робити, якщо ти розумієш, що у вас обмаль часу. Або ти можеш сказати комусь, що ту ж саму презентацію, да, я зроблю і завтра там, о 8 годині ми зможемо її з тобою разом переглянути. Тобто у тебе вже не буде часу відкладати, ти повинен будеш сісти і її зробити. Або, як я робила, ну, в моєму випадку це працювало, а я розумію, що то неефективно і не екологічно, як то кажуть, да? А коли я відкладала до останнього, і якісь там важливі теж презентації або доклади, доповіді, я завжди робила, я там, наприклад, знала, що потрібно це виділити 6-8 годин, да? Це займе мене часу. І ото останню ніч, <laughs> то в мене було таке, що я сиділа, займалася, то геть неефективно, не екологічно, але в моєму випадку то працювало, це було вже давно і неправда. Зараз я таким вже не займаюся, тому що ночі потрібно спати, а не займатися, знаєте, створити той цейтнот. І обов'язково пам'ятайте про винагороду, що ви отримаєте, якщо ви виконаєте ту або іншу справу, як це вам <clears throat> Як це вас буде мотивувати? Тому що дуже складно братися до якоїсь роботи, а якщо попереду ти бачиш лише оці, знаєте, трудні будні, трудові будні, да, коли тобі треба тільки пахати. Придумайте нагороду, яку ви можете себе потішити, якщо реально нагороди не буде, да, після того, як ви закінчите свою роботу. І так вам буде набагато легше працювати, набагато легше прикладати зусилля і побороти ті самі лінощі. І сконцентруйтеся саме на фінальній тій нагороді, а не на труднощах, які вас чекають попереду. Можете придумати собі якісь невеличке заохочення. Якщо ви знаєте, да, що чекати кінцевого результату, то доволі такий довгий процес. Якщо там, наприклад, ваша задача в нас займає рік-два, те ж саме вивчення мови, да, то придумайте собі невеличке заохочення, як ви себе будете підбадьорувати, там, не знаю, після кожного тесту, або після кожного складеного іспиту, або після кожного такого там етапу. Тобто, чи до закінчення багато, да, часу, а кожен етап він теж потребує якихось зусиль, то встановіть себе те правило, заохочтеся після кожного етапу. І тим самим це буде вам піднімати теж рівень мотивації. Ну і ще знаєте, да, яка є мотивація в війні, якщо ти собі уявляєш, а що відбудеться, якщо я цю задачу не виконую, а що відбудеться, якщо я не зроблю це вчасно, або не зроблю це вірно, або взагалі це не зроблю. Тобто уявляйте собі теж, що станеться, якщо ви не зробите. Да? Це не лише заохочення, а й можливі неприємності, вони теж можуть стати для когось стимулом. А що теж дуже може допомогти вам, це знайдіть собі партнерів, тих людей, які займаються цією справою, або яким це теж цікаво, тому що партнерство допомагає побороти лінощі. Це як при занятті спортом, да, якщо ти один ніяк не можеш приступити до цього, да, то знайди людей, яким це цікаво, або які вже займаються, або які вже ходять в зал, візьми абонемент в той ж самий зал, домовляйся з ними на час. Тобто це тебе теж буде стимулювати, це тебе буде підривати. Або навіть онлайн можна знайти собі якогось тренера, заплати йому гроші в кінці кінців, да, і тоді вже точно ти не зможеш відмовитися, тоді вже точно тобі буде потрібно буде піднятися і почати шевелитися. Ну, звичайно, ти можеш заплатити теж не позайматися, але ти зробиш так раз, два, три, а потім грошки буде вже жалко.
І тому що коли в тебе є той партнер, ти тоді відповідальний не тільки перед самим собою, да, а ще й перед іншими. І що теж може допомогти, це от скоротіть мінімальний час, вільний час, да, від будь-якої діяльності. І це такий хороший спосіб відвчитися лінуватися назавжди. Мінімізуйте той свій порожній час настільки, наскільки можете. Чим більше ви щось... Тут котик відволіка. Чим більше ви щось робите, да, тим більш протиприродною стає для вас бездіяльність. Чим більше ви чим зайняті, тим більше ви в тонусі режиму. Звичайно, що потрібно відпочивати, звичайно, що потрібно лінуватися. Але це не має бути таке, от я вам казала, да, беззмістовне лежання перед телеком цілий день. Відпочивати треба теж активно і з користю. Звичайно, колись потрібно перед телеком полежати, але не це повинно бути таке, що то в мене єдиний вид відпочинку, я лежу у ліжку і все, і на цьому конець. Да? Тому от вільний час потрібно теж використовувати з користю. І якщо ви вже продвигаєтесь на своєму шляху, да, якщо ви вже досягаєте якихось успіхів, то потрібно теж фіксувати ті результати, фіксувати як і те, що ви не досягли, і фіксувати те, що ви досягли. Тому що коли ви бачите, да, якісь успіхи, да, відмічаєте це, то це ж додає вам мотивацію, теж ваш надихає. І те, що вас може мотивувати, ви можете аналізувати прогрес тих, хто вас оточує, тих, хто займається теж цією справою, розуміння того, що ви вже далеко попереду інших, да, своїх колег чи там друзів, вас буде обов'язково стимулювати. А також чужий успіх, да, чужі досягнення може вас теж надихнути, тому слідкуйте за іншими. І те, що вже казали, знайдіть свій партнера або приєднайтесь до когось. Часто нам не вистачає нашої власної енергії, щоб перемогти ту саму лінь. І якщо ви не готові починати щось самі, то почніть співпрацювати з кимось чи допомагати комусь. І люди, які захоплені спільною ідеєю, заразять тим ентузіазмом і вас. І уникайте тої можливості заразитися іншими, тому що якщо ви приєдналися до тієї людини, до якої потрібно, то, можливо, помічали, що лінності вони можуть передаватися від людини до людини. Потрапивши в колектив, де всі намагаються уникнути роботи, ви самі почнете так чинити. Поганий приклад, він заразний приклад, тому старайтесь цього уникати. Ну, а якщо не хочете працювати, то не працюйте, візьміть і приберіть своє робоче місце. Якщо вже зовсім немає ніякого бажання, то можна переключитись на щось інше і зробити порядок на робочому місці. А після цього, знаєте, все рівно якась активність прийде, бажання поробити щось інше. Ну і теж такий ефективний спосіб, який я теж іноді використовую. От візьміть і просто нічого не робіть. От спробуйте взагалі нічим не займатися. От абсолютно. Станьте посеред кімнати або сядьте, але ніякому разі не лягайте, тому що то все, то ви можете заснути. І от просто так стійте. Не дивіться ні телек, не слухайте ні музику, не читайте, ні з ким не спілкуйтеся. Як ви думаєте, скільки ви так зможете витримати? Ну 5, ну 10, ну максимум 15 хвилин, а тоді все одно захочеться щось робити. От тоді і приступайте. І пам'ятайте, що краще зробити 5-10 хвилин, аніж нічого не робити. Ну, якщо вам лінь робити кожного дня, займатися тим спортом 30 хвилин, ну зробіть хоча б 5 хвилин тої зарядки, все рівно це набагато краще, ніж нічого не робити. Ну, якщо ви не можете сидіти і вивчати оту німецьку кожного дня по 20 слів, ну вивчіть хоча б, візьміть 5 хвилин, хоча б повторіть ті слова, все рівно це краще, аніж нічого. Робіть хоч щось-небудь. І те, що дуже вам може допомогти, полюбіть те, що ви робите. Тому що, коли ти любиш те, що тобі потрібно зробити, знаєте, всі знають отой вислів про те, що найкраща робота – це хобі. І якщо вам потрібно робити те, що ви не любите, спробуйте знайти хоч щось позитивне в тому завданні, полюбіть те, що ви робите. І заняття тою улюбленою справою і лінощі, вони просто несумісні. Тому я вам бажаю, щоб кожен ваш день він був таким продуктивним в тому плані, щоб ви почувалися в повному енергії, щоб ви знали, що ви рухаєтесь у вірному напрямку, щоб це давало вам задоволення, приносило вам задоволення, щоб це вас мотивувало, надихало, щоб ви почували себе щасливою людиною, щоб це було для вас чимось, знаєте, о, це мені потрібно зробити, обратно, бо це я відклав, о, я цілий день пролежав у ліжку, ні до чого не доторкнувся. Щоб все, що ви робите, вас надихало, мотивувало. І навіть коли приходить час полінуватися, щоб ви собі це дозволяли, тому що іноді це теж потрібно, тому що вам теж потрібен відпочинок, вам потрібна та перезагрузка. Але пам'ятайте, що це таке безділля, вона не повинна стати якоюсь там звичкою, коли в тебе є тільки вільний час, і ти до ліжка і залипаєш в телефон або в телек. Будьте продуктивними, будьте ефективними, будьте за своє життя, тому що ваше життя ви будете своїми руками. І від того, що ти зробив сьогодні, залежить те, що ти отримаєш завтра. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.